Вітаю вас на каналі China-Service, я Андрій Поліщук, і це наша рубрика «Погляд зсередини», в рамках якої ми розбираємо різноманітні гаджети до гвинтиків і показуємо вам, що в них всередині знаходиться, так сказати, під капотом. Тож сьогодні у мене наймолодший смартфон із чотирнадцятої лінійки компанії Xiaomi, а саме модель чотирнадцять T, і цей телефон цікавий тим, що серед середньобюджетних смартфонів він має ступінь вологозахисту ай пі шістдесят вісім. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, наскільки якісно китайський виробник реалізував це в своєму середньобюджетному смартфоні. Але перш ніж розпочати, хочу нагадати, що ви зараз дивитесь саме український YouTube, і для підтримки україномовного контенту обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайку, а також пишіть коментарі, тому що саме ці дії просувають україномовний контент на теренах YouTube. Ну що ж, давайте продовжувати. Давайте розріжемо цей поліетилен, який, чесно кажучи, навіть не намагалися зробити якісно. Бачите, тут якісь напливи. Тож ріжемо його вандальним способом і дивимося, що знаходиться всередині коробки. А всередині ми знаходимо стандартну для глобальної комплектації комплектацію. Масло масляне, менш з тим, ми тут не знаходимо самого головного, ми тут не знаходимо зарядного блоку, хоча цей смартфон підтримує швидкісну зарядку аж на шістдесят сім ват. Тож, блочка ми тут не знаходимо, лише смартфон, а також невеличкий конверт з додатковою комплектацією. Саме в цій комплектації ми знаходимо зарядний кабель, стандартний для компанії Xiaomi Type A to Type-C, досить таки цупкий, який може пропустити ці самі шістдесят сім ват. Невеличку кількість макулатури, ну і, звісно, чохол. Як завжди, на транспортувальній плівці Xiaomi вказують найголовніші характеристики, а саме те, що тут використовується оптика від Leica Summilux, тобто це спільні розробки. Я не зовсім зрозумів оцей напис, де написано, що тут встановлений сенсор якийсь Xiaomi Custom, тобто чи вони самі розробили цю матрицю, не знаю. Хоча ми точно знаємо, що в технічних характеристиках вказана матриця від Sony ай ем ікс дев'ятсот шість. Ну, звісно, вказано, що тут є технології штучного інтелекту, вказаний процесор Dimensity вісім тисяч триста Ultra, щоб я не називав окремим плюсом для цього смартфона, сто сорок чотири герцовий дисплей, а також шістдесятисемиватна швидкісна зарядка. Ну і внизу мілесенькими такими літерами написано, що насправді ця зарядка не йде в комплекті, а оскільки ми знаємо, що цей кабель буде працювати тільки з оригінальними зарядними пристроями Xiaomi і видавати шістдесят сім ват, то вам доведеться знайти такий оригінальний зарядний блок. І скажу вам по-чесному, мабуть, AliExpress не найкращий варіант купувати оригінальні аксесуари до Xiaomi, тому що там ви можете отримати підробку. Тож, менш з тим, давайте продовжимо з нашим оглядом, а саме знімемо транспортувальну плівку і спробуємо надягнути чехол, а також поговоримо трошки про зовнішній вигляд апарату. Перше, що я хотів би відмітити, це наявність захисної плівки на дисплеї з олеофобним покриттям, і, чесно кажучи, на ній вже є якась вм'ятинка. Відповідно, ми одразу розуміємо, що плівка ця ненадовго, тож її необхідно буде замінити або на захисне скло, а от що дуже важливо в цьому смартфоні, це те, що тут абсолютно плаский дисплей, відповідно підібрати захисне скло не буде ніякої проблеми. Тепер щодо самого корпусу. Саме в чотирнадцять Т моделі корпус пластиковий, не металевий, як в чотирнадцять Т Pro, але виглядає він як полірований алюміній, досить непогано. Ну а також ця модель легше за свого старшого брата. Чесно кажучи, мені більше подобаються пластикові корпуса, я поясню одразу чому. Справа в тому, що при падінні пластик більше абсорбує удар і у телефона менше шансів розбитись. Задня кришка скляна, матова, і над нею не досить суттєво випирають модулі камер. Але при цьому, чи перекриваються вони повністю захисним чохлом, давайте перевіримо. Чохол вдягається, так, він повністю перекриває блок камер, відповідно кнопки натискаються дуже приємно, ну і також є непоганий запас Т П У резини над краями дисплею. І особливо це видно в кутах телефона. Ну що ж, давайте запустимо смартфон і подивимося на якість дисплея. Поки він буде запускатися, трошки пройдусь по торцам телефона. На правій грані ми бачимо качельку гучності. На дотик вона металева, також досить непогано реалізована кнопка ввімкнення і вимкнення. Вона має гравіювання лазером і, відповідно, легко відчувається пальцем. На верхньому торці ми бачимо вічко інфрачервоного порта. Два отвори, один з яких мусить відповідати мікрофону шумоподавлення, а другий стереодинаміку. В цьому телефоні, до речі, реалізований стереозвук, і коли ми його розберемо, подивимося, наскільки якісно це зроблено. Ліва грань абсолютно інтактна, на ній нічого не розміщено, і в нижній частині бачимо отвори для основного динаміка, роз'єм Type-C, отвір основного мікрофону, причому він такий досить великий і овальної форми, що мені подобається, оскільки такий роз'єм менше буде забиватися пилюка, верніше, скажімо так, її буде легше звідти достати. Ну і, звісно, знаходиться отвір для того, щоб доставати каретку сім-карти. Давайте це зробимо і подивимося, як тут реалізований вологозахист. А зроблено це за рахунок силіконової вставочки, яка є частиною самої каретки, відповідно, вона не злетить, але на ній присутній досить такий невеличкий запас силікону, який з часом може спрацюватися. Менш з тим, якщо ви не будете часто замінювати сім-карту в цьому смартфоні, а в ньому присутня і сім, що дозволить використовувати його взагалі без сім-карт, то цей елемент досить довго і надійно буде слугувати вам. Блок камер розміщений на металевому підвіщенні, і що мені не дуже подобається, це те, що спарений спалах також виглядає як четверта камера. Як на мене, не найкраще дизайнерське рішення, і щодо його спареності, Відповідно, там мусить бути два світлодіоди. Розберемо зараз смартфончик і подивимося, чи не обманув нас виробник в цьому місці. Поки я нагріваю телефон на сепараторі, забув вам взагалі сказати про його дисплей. Зараз його запустив, активував і вже традиційно порівнюю його з OnePlus Ace третім, яким я користуюся. Ну, я думаю, ви самі бачите, так? Різниця — це зараз у нас пікова яскравість. Давайте ще раз перевіримо, чи у нас пікова яскравість. Так, пікова, автоматично вимкнена. І, відповідно, на цій камері ви бачите різницю, на боковій там взагалі жахливо. Xiaomi програє з інверсією кольорів в сторону блакитного. Зараз він взагалі якийсь сіренький виглядає в порівнянні з Ace три. Тож дисплей хоч і має сто сорок чотири герци, але його характеристики, саме юзабіліті, абсолютно не подобаються мені, тому я, мабуть, би не зміг користуватися таким дисплеєм, особливо після свого OnePlus. До речі, дуже багато з вас пишуть в коментарях, щоб ви порадили. Чесно, мені дуже подобаються зараз телефони від компанії бі бі кей, а саме OnePlus, але, чесно зізнаюсь, проблеми з програмним забезпеченням там є. Особливо це стосується смартфонів, які розраховані на азійський ринок, а саме на індійський ринок. Там взагалі з цим тотальна біда. Наприклад, мій телефон постійно зависає в процесі перегляду відео на YouTube, якщо в цей момент приходить повідомлення на Signal. Я не знаю, я, як це пов'язано одне з іншим, але менш з тим. Як тільки ти дивишся YouTube, тобі приходить повідомлення, телефон зависає, і єдине, що допомагає, це його перезавантаження з кнопки. І ось цим мені доводиться миритись. Тож думайте, або якісні характеристики технічні, або якісне програмне забезпечення. Для розбору, як завжди, буду використовувати звичайне лезо, ізопропиловий спирт, дуже файний нагрів. Так, лезо, я вам скажу, досить обережно зайшло в щілину між пластиковою частиною корпуса і склом. Підливаємо потрошку ізопропил і подивимося, що нам це дасть. Ну що ж, задня кришка наклеєна досить надійно. Я вам скажу, що вологозахисна проклейка схожа на таку у телефоні від компанії Samsung. Досить гливкий клей такий, який, я впевнений, що непогано буде витримувати вологу навіть під тиском. Буквально пару слів про задню кришку і будемо відкладати її в сторонку.
Блок камер зафіксований на чотири гвинти, тому що з задньої сторони знаходиться пластик, з передньої метал, і це все прикручено, а не приклеєно. І мені це подобається. По периметру видно ще додаткову проклейку на пластиковій частині. Блоки камер реалізовані досить непогано, а от щодо спалаху, то тут ми одразу бачимо обман. Справа в тому, що тут всього один світлодіод спалаху, а поруч знаходиться датчик освітлення. Тож, якщо ви десь бачили в технічних характеристиках цього телефону спарений спалах, то це не відповідає дійсності. Скажу вам по-чесному, зараз у мене цей телефон викликає навіть більше цікавості, ніж перед тим, як я його почав розбирати. І давайте продовжимо розбір. Першочергово спробую зняти пломби. Я вже бачу, що одна пломба тут просто лежить всередині, її дуже легко зняти було. Так, ну і друга пломба так само легко знімається, її ми знову зможемо поставити на своє посадкове місце. Не знаю, чому Xiaomi так відноситься до пломб всередині смартфона, але їх завжди було досить легко зняти. Гвинтики я викручую в верхній частині кожуха для того, щоб першочергово від'єднати акумуляторну батарею, вже потім продовжити розбір апарата. Традиційно для компанії Xiaomi всі гвинти однакових розмірів. Знімаємо захисний кожух, на ньому знаходиться графітова наліпка, суть якої відведення тепла від материнської плати на акумуляторну батарею. Також тут розміщається шлейф спалаху та датчика освітлення, ну і відповідна антенна ен еф сі, яка знаходиться у нас десь в цьому місці. Ось вона. На відміну від телефонів від компанії Xiaomi, які я розбирав в минулих роках, зараз у нас просто такий стрибок вперед відбувся по якості. Чесно, мені дуже подобається компоновка цієї плати, подобається, як це все реалізовано. Звісно, мені подобаються два контура зарядки незалежних, тобто одна акумуляторна батарея і друга акумуляторна батарея. Але як тільки я від'єднав акумуляторні батареї, одразу помітив відсутність силіконового захисту на замочках, що ми з вами бачили в смартфонах від компанії бі бі кей. Ну а також я хотів одразу відмітити величезну кількість притисних контактів, які уходять до корпусних деталей, відповідно антени знаходяться в самих корпусах. Тож, менш з тим, давайте продовжимо розбір апарата з нижньої частини. Про всяк випадок гвинти, які тут знаходяться, викладаю окремо. Ну і що нас буде тут найбільше цікавити, це базер, верніше його якість. Ну, скажу так, базер виглядає досить потужним, великим, є отвір для компенсації тиску і немає камери з маленькими шариками, які роблять звук більш глибоким. Вологозахист в цьому місці досягається за рахунок силіконової прокладки навколо отвора основного динаміку. Виглядає він досить надійно, ну а також давайте подивимося, як реалізований вологозахист плати нижнього доку, а саме роз'єму Type-C і мікрофону. Від'єдную коаксіальні кабелі, їх, до слова, тут всього два, один для мережі чотири джі три джі, а другий для мережі п'ять джі. Відповідно, технології MIMO з рознесенням антен в різні сторони в цьому телефоні не реалізовано.
Також від'єднуємо конектор сканера відбитку пальця, який в цьому телефоні реалізований за рахунок маленької камери, яка встановлена всередину дисплея. Вона просто фотографує папілярний малюнок вашого пальця, порівнює з базою даних, ну і відповідно знає, що це саме ваш палець. Не найнадійніший варіант біометричного контролю, але маємо, що маємо, всі виробники зараз використовують подібні реалізації. Вологозахист роз'єму Type-C реалізований так само за рахунок силіконової проставочки, яка вставляється в бороздку в корпусі. Поруч знаходиться напівпроникна мембрана мікрофона шумоподавлення, і відповідно одразу перевіримо, чи пошкодимо ми цю мембрану, якщо випадково вставимо скрепку не в той отвір. Так, вставляємо, і ось вона заходить, і мембрана залишається інтактною, тобто нічого страшного при цьому не відбудеться. Також хотів би поговорити трошки про ось цю милицю, як мені зробили в коментарях. Це не милиця, це, грубо кажучи, штовхач каретки сім-карти. Він має подвійну силіконову бороздку, і в цьому місці волога не просочиться всередину смартфона. Тим не менше, виробник залишив тут індикатор потрапляння вологи саме в місці роз'єму Type-C. Відповідно, я думаю, що вони зважали на те, що саме через цей елемент волога все ж таки зможе протиснутися всередину смартфона. Тож, давайте тепер відкручувати верхню плату, подивимося, як у нас реалізована система охолодження, ну а також знімемо акумуляторну батарею і подивимося, як реалізовано це все під нею. Я вже достав декілька камер, а саме телефотооб'єктив, потім ширококутний об'єктив, основний об'єктив я поки що залишив на місці, і тепер час доставати фронтальну камеру. Вона заклеєна ось таким чином, я вже трошки відірвав, наліпки в сторонку їх відкладемо, від'єднуємо камеру. Це, мабуть, один із перших китайських смартфонів, всередині якого я не знаходжу відбитки китайських пальців. А постійно або тут, або тут десь є відбиток пальця, але наклеїли внутрь тут фольги мідної просто неймовірну кількість. Вона заходить на кожен замочок камер, навіть на динамік стерео вона заходить, верніше, це навіть графітова наліпка заходить на динамік, а от жодного силіконового ущільнювача навколо замочків я тут не бачу. Так само я не бачу і епоксидної смоли, яка б фіксувала маленькі елементи і захищала їх від потрапляння вологи, верніше від корозії. Ну що ж, зараз ми розібрали корпус, я не дуже задоволений системою охолодження, вона реалізована мідною наліпкою на материнській платі, згори знаходиться термопаста і вона просто намащена на центральну частину корпуса, яка в цьому телефоні алюмінієва. Зараз відклеїмо акумуляторну батарею і подивимося, чи є там якась випаровувальна камера, чи навіть цього виробник не передбачив. Для того, щоб достати акумуляторну батарею, спочатку потрібно відліпити наліпку з позначкою А, ось сюди, потім з позначкою Б, а потім знову потягнути за першу наліпку.
Досить легко. Ну що ж, друзі, акумуляторна батарея відклеїлася досить легко, вона реалізована по технології двох контурів зарядки, але при цьому сама банка одна. Тобто у нас є два незалежних шлейфики, причому ми з вами знаємо, що телефон може працювати як від одного, так і від іншого шлейфіка одночасно. Я вже відклеїв наліпку під акумуляторною батареєю, ми тут з вами бачимо величезних розмірів випаровувальну камеру, яка заходить туди вглиб під силюмінову частину корпусу. Відповідно, системи охолодження в цьому телефоні все має бути гаразд. Якщо ви вже використовуєте цей смартфон, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. Що я вже побачив, це те, що у мене немає можливості розібрати бокові клавіші, оскільки ось цей зажимчик пластиковий, він просто відламується, і я не хочу цього робити. Мені здається, що цей елемент абсолютно не ремонтно придатний. Хоча дуже сильно кортить подивитися, яким же чином в цьому місці реалізований вологозахист. Я вже подивився, яким чином реалізований вологозахист під динаміком. Це звичайна силіконова проклеєчка по периметру, верніше, це двосторонній скотч, тобто там немає ніяких резинових елементів, тобто цей двосторонній скотч з часом може пересохнути і, відповідно, волога через це місце може потрапити всередину смартфона. Знаю, що багатьох наших глядачів цікавить, як саме реалізований датчик наближення саме в цьому смартфоні, оскільки в більшості Xiaomi на сьогоднішній момент датчик наближення працює як інтелектуальний, тобто у нього використовується мікрофон шумоподавлення, фронтальна камера, гіроскоп і так далі. І ось тут я знайшов такий цікавий елемент, в якому є притисні контакти. І давайте подумаємо, чи реалізував Xiaomi тут нормальний оптичний датчик наближення. Відклеїмо цей елемент і ні. На жаль, це всього лише датчик освітлення, а також декілька світлодіодів. Я так розумію, що тут є фронтальний спалах, який реалізований через дисплей. Тож, на жаль, фанати Xiaomi в цьому телефоні не буде класичного оптичного датчика наближення. По корпусним деталям, в принципі, я вже повністю пройшовся. Єдине, що хотів ще відмітити, це лінеарний віброзвоник самого такого банального типу. Звучить він досить приємно, і це класно, що в ньому це так реалізовано, оскільки нещодавно у мене на огляді була Motorola Edge п'ятдесят Fusion, і там був звичайний ексцентриковий віброзвоник. Такий собі привіт з минулого. Тож, по корпусним деталям все, тепер давайте пару слов про материнську плату. По материнській платі слід зазначити наявність одного коаксіального кабеля. Це реалізація технології MIMO для мережі Wi-Fi, тобто розноситься антенна з одної частини корпуса в іншу частину корпуса. Відповідно, за рахунок цього прийом буде набагато якісніший. На жаль, в цьому телефоні немає технології MIMO для мереж стільникового зв'язку. Окремо хотів зупинитися на системі охолодження. Я вже відклеїв мідну наліпку, під нею ми бачимо Рожеву термопасту, а також так званий сендвіч, тобто це процесор, на горі якого знаходиться оперативна пам'ять. Причому зараз ви на макрознімках бачите, що там абсолютно відсутній будь-який компаунд, тобто по периметру цей елемент ніяк не захищений. Це з однієї сторони добре, тому що для відновлення, наприклад, для перекатки процесора не потрібно буде його знімати, це полегшує роботу майстрів. З іншої сторони, при падінні такий елемент досить легко може відбитися від плати. І багато виробників кажуть, що вони використовують компаунд не для того, щоб е, зробити спроможність ремонту цього телефону гірше, а саме для того, щоб зафіксувати елементи на місці, щоб вони не відбувалися від падіння. І в цьому є деякий сенс. Ну що ж, по материнській платі більше казати немає чого, вона досить лаконічна, тож гайда до камер. Камери в Xiaomi чотирнадцять T реалізовані у вигляді двох основних модулів на п'ятдесят мегапікселів. Один із них має матрицю від компанії Sony ай ем ікс дев'ятсот шість з досить непоганими технічними характеристиками, а саме це один мікрометр розмір пікселя і відповідно розмір матриці один до один п'ятдесят шість. Досить таки непогана світосильна матриця. Ну а також об'єктив цієї камери може похизуватися оптичною стабілізацією, бо, як бачите, він слідкує за магнітом і навіть на нього намагнічується. Поруч з ним розміщується телефотооб'єктив від компанії Samsung. Він дозволяє отримати оптичний зум в цьому смартфоні. Єдине, що п'ятдесят мегапікселів на такому фізичному розмірі, самі розумієте, що матриця досить таки не світосильна. Також тут досить непогана фронтальна камера і наш ширококутний об'єктив з кутами огляду сто чотирнадцять градусів. Ну що ж, настав час висновків, і перед тим, як до них дійти, я хотів би вам нагадати, що всі смартфони для розборки в рамках нашого проєкту «Погляд зсередини» нам надаються інтернет-магазином «Кокосу». Хлопці, ви можете купити просто безліч різноманітної електроніки, починаючи від чогось потрібного на вашій кухні і закінчуючи гаджетами, смартфонами, планшетами, ноутбуками і навіть квадрокоптерами. Тож, переходьте по посиланнячку внизу під описом до цього відео, і ви отримаєте доступ до цікавих цін і товарів з гарантією в Україні. Ну а щодо самого смартфону, у мене такі досить неоднозначні висновки. Чесно кажучи, я розумію, що тримаю в руках середньобюджетний смартфон, але середньобюджетний смартфон вартістю майже п'ятсот доларів. Наразі у нас версія дванадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт, і дісталася вона нам за чотириста сімдесят доларів. Чи хотів би я собі такий телефон на процесорі Dimensity за чотириста сімдесят доларів? Чесно кажучи, не знаю. Є певні питання до дизайну, особливо до задньої кришки, особливо до блоку з, зі спареним спалахом, тому що він виглядає як четверта камера, і мені здається, що це такий собі запозичений дизайн у Apple. Хоча насправді всі телефони зараз схожі один на одного і нічого нового ніхто не вигадав. Ну, окрім, мабуть, Motorola, яка почала знову-таки використовувати soft-touch матеріали на задній кришці. Менш з тим, щодо присутності ступеню вологозахисту ай пі шістдесят вісім у середньобюджетного телефону. Це досить непогано вже дзвоник, і насправді мені подобаються телефони, у яких є ступінь вологозахисту, але якщо ви його заявляєте, реалізуйте його вже по повній програмі. Мені не дуже сподобалась реалізація ступеню вологозахисту в розмовному динаміку. Так само я не певен, що кнопки не протічуть, тому що я навіть не зміг їх розібрати і не зміг подивитися, яким чином там реалізована ця технологія. Я маю на увазі ай пі шістдесят вісім. Щодо набору камер, до них, мабуть, питань немає, оскільки два модулі по п'ятдесят мегапікселів, наявність телефотооб'єктиву, що надає цьому телефону оптичного зуму, це все круто, досить непогано зібрана материнська плата, але знову-таки ступінь вологозахисту заявлений, але жоден із внутрішніх елементів додатково не захищений. Якщо брати, наприклад, телефони від концерну бі бі кей, то ви знаєте, що там навіть немає ступеню вологозахисту заявлено, але при цьому всі внутрішні елементи тим чи іншим чином захищені. І цього мені тут не вистачило. Ну а так, по суті, телефон зважений, телефон цікавий. Я думаю, що серед поціновувачів Xiaomi він знайде свою аудиторію. Тож такі були мої висновки. Щодо ваших висновків, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте, що у нас діє проєкт «Безкоштовні ремонти для військовослужбовців», в рамках якого ми збираємо кошти на запчастини, роботу проводимо або спільним фінансуванням, або взагалі безкоштовно для військовослужбовців. І для того, щоб до нього долучитися, переходьте по посиланнячку під відео на Монобанку і донатьте, донатьте, донатьте. Ну а з вами був я, Андрій Польщук. Дякую за увагу. Па-па.